І як завжди у цій порі новини на телеканалі «Лан». Вітаю, в студії Світлана Кренців. Лідери всеукраїнських профспілок, які об'єднують понад дванадцять мільйонів українців, висловлюють категоричний протест проти дій президента України. Він викликаний у зв'язку з прийняттям ним указу, який передбачає введення мораторію на підвищення соціальних виплат і гарантій. Вони вимагають від президента, керівників інших сторін соціального діалогу невідкладно скликати засідання Національної тристоронньої соціально-економічної ради для обговорення соціально-економічної ситуації в Україні, а ще вироблення соціальними партнерами узгоджених дій щодо подолання кризи. Профспілки вимагають від Національної комісії з питань регулювання енергетики скасувати постанову про підвищення цін на газ для населення на тридцять п'ять відсотків з першого грудня дві тисячі восьмого року. У першу неділю листопада країна вшановує працівників соціальної сфери. Основна мета їхньої діяльності – допомога людям. Їхню чуйність відчувають насамперед пенсіонери та інваліди, діти-сироти, малозабезпечені, багатодітні сім'ї та безробітні громадяни. Піклуючись про людину, її майбутнє, вони роблять вагомий внесок у розбудову демократичного громадянського суспільства. Сьогодні з нагоди Дня працівників соціальної сфери у Стрийській школі мистецтв зібралися на свої урочистості співробітники управління праці та соціального захисту міськвиконкому. Репортаж із місця події Люби Яворської.
У першу неділю листопада країна вшановує працівників соціальної сфери. Протягом багатьох років управління праці та соціального захисту населення спільно з благодійними організаціями активно допомагають людям, які потребують підтримки з боку держави. Сьогодні у залі Стрийської школи мистецтв відбулись урочисті збори колективу управління соціального захисту та праці. У привітальному слові Богдан Скоропад наголосив на тому, що працівники соціальної сфери – це люди з особливим почуттям відповідальності, вмінням співчувати, розуміти і допомагати. Святкувати цей день першу неділю листопада вже стало доброю традицією, а такі урочистості відбуваються вже десятий рік поспіль. Цьогоріч вітання приймали дев'яносто вісім працівників, тридцять вісім з яких посадові особи місцевого самоврядування. Хвалилися тим, що за минулий рік відшкодували, нарахували субсидій та інших соціальних виплат на шістнадцять мільйонів гривень.
І те, що з року в рік підвищується якість соціальних послуг та рівень соціальної захищеності людей, підтверджує дієвість соціальної політики як на рівні держави, так і на рівні нашого міста. Держава цінує і люди шанують тих, хто не лише сумлінно виконує професійний обов'язок, а й вкладає в роботу свою душу і серце.
Після Богдана Скоропада слово взяла заступник міського голови Таїсія Гайдукевич. Вона ще раз наголосила на важливості і складності праці соціального працівника, тим паче у такий складний час, який ми тепер переживаємо.
Я Хотіла би побажати вам, щоб у вас було менше проблем, але це нереально. <clears throat> Бо ви в такій сфері працюєте, що у вас одна проблема породжує іншу, і справді вам доводиться стикатися з людьми, яким непросто. Можливо, хіба що матерям, які отримують допомогу при народженні дітей. Оце один світлий промінчик у вашій роботі.
Ну і яке ж свято без грамот та подяк? Заступник міського голови від імені міської влади вручила пам'ятні папери, пошкодувавши при цьому, що до них не додаються конверти. Начальник управління вихід з цієї ситуації знайшов.
Ну і най- найбільш приємний момент такий, це, звичайно, не премія грошова, але я думаю, що тут Богдан Васильович повинен подумати про премію.
Міська рада дасть то ми завтра.
Після урочистих промов з Днем соціального працівника, святковим концертом, піснями і танцями привітали вихованці школи мистецтв.
Урочистості з відзначення дев'яносторіччя проголошення ЗУНР у Львові пройдуть на найвищому державному рівні за участі президента України Віктора Ющенка. У святкуваннях першого листопада візьмуть участь офіційні делегації з областей України, які очолюватимуть голови обласних рад та обласних адміністрацій. У Буську Віктор Ющенко відкриє пам'ятник президентові ЗУНР Євгену Петрушевичу. У селі Новий Милятин він відвідає дитячий будинок «Добре серце». Після чого президент повернеться до Львова і покладе квіти до могил січових стрільців на Янівському цвинтарі. Візьме участь в урочистій академії у Львівській опері. Українським січовим стрільцям присвятили свій документальний фільм «Віра Яворська».
Ми вважаємо мир найціннішим добром людськості, але якщо війну не можна відвернути, мусимо старатися, щоб жертви не були даремними. До бою! Нехай на руїнах царської імперії зійде сонце вільної України.
Такими словами у маніфесті наприкінці серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Головна Українська Рада звертається до українського народу. Він має право на самовизначення, тому розпочинає війну за незалежність.
Повністю цю стрічку ми покажемо в суботу одразу після підсумкового випуску новин за тиждень. Ми вже повідомляли, що у вівторок розпочала свою роботу на практиці постійно діюча депутатська комісія Стрийської районної ради з питань здійснення контролю за використанням, охороною, захистом надр і лісів. І першим її дієвим кроком став потужний гравійний рейд по виявленню незаконного видобутку з прибережної зони річки Stryi цього будівельного матеріалу. Прокоментувати цей крок депутатського корпусу Стрийщини ми попросили голови районної ради Романа Козака.
Є створена комісія в Стрийській районній раді, яка проводить контроль за відбором гравію і вирубки лісів на території Стрийського району. Ну і комісія почала вже інтенсивно працювати. Тому два дні комісія виїжджала, я також був присутній, були присутні силові структури, ДАІ і міліція наша. І хочу сказати одне, що за годину роботи нашої комісії практично ми переконалися, що можемо наповнити бюджет Так як направляють наші фірми, які працюють на території Стрийського району, а самі по відбору тільки гравію. Тому що в цей час, коли були зупинки ДАІ певних машин, які провозили, документи не відповідали дійсності, ще це йде в процесі роботи і, в принципі, якраз працювала знімальна група, яка це все чітко зафіксувала. І я думаю, що десь через тиждень ми будемо мати наслідки кінцеві, ну, цієї роботи комісії, вони оприлюднять, хто возив, як возили, по яких документах і чому так робили і так брали. Це працює над цим міліція і наша комісія. Так, були затримані машини, чітко зафіксовані, всі є на камері, номера машин, номера путівок. І після того комісія виїхала на певні, не буду називати, ну, з причин, що йде слідство, не буду називати, виїхала на ці об'єкти і перевірила, чи виїжджали машини такі. Значить, документи є, а машини не виїжджали. Але вони є затримані, я думаю, що це прокоментують краще силові структури, ніж я.
Заборгованість населення області за житлово-комунальні послуги на початку жовтня становила триста п'ять і чотири мільйона гривень. Найбільше населення заборгувало за централізоване опалення – сто двадцять мільйонів та постачання холодної і гарячої води – сімдесят сім мільйонів гривень. Більше трьох місяців не платили за утримання будинків, споруд, прибудинкових територій третина жителів області, а от за газопостачання лише вісім відсотків. На перше жовтня цього року кількість наявного населення Львівської області становила два мільйони п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі осіб. З початку року вона зменшилася майже на шість тисяч. Це сталося внаслідок природного і міграційного скорочення, повідомляє Головне управління статистики в області. Упродовж дев'яти місяців на Львівщині народилося двадцять одна тисяча дітей, померло двадцять сім тисяч осіб. Природне скорочення населення установило п'ять тисяч осіб і спостерігалось майже у всіх районах і містах обласного значення, крім Яворівського району та Нового Роздолу. Рівень смертності у сільських місцевостей залишається вищим, ніж у міських поселеннях. Пік кількості загиблих в Україні внаслідок Д Т П був у минулому році – сім з половиною тисяч осіб і ще понад п'ятдесят тисяч поранених. За даними Центру безпеки дорожнього руху, на вересень цього року на дорогах країни загинуло шість тисяч людей, а травмовано десять тисяч. Зважаючи на пасажиропотік, Південно-Західна залізниця ввела додаткові поїзди сполучення Київ-Львів, оскільки найбільше пасажирів прямують у цьому напрямку на вихідні. Поїзди призначаються по п'ятницях. Повернутися до столиці пасажири зможуть у понеділок вранці. До Львова прямуватиме три додаткових поїзди о дев'ятнадцятій сорок, дев'ятнадцятій п'ятдесят вісім і двадцять другій сорок одна. Зі Львова о вісімнадцятій нуль два, вісімнадцятій п'ятдесят і двадцятій десять. У ці вихідні метеопрогноз передбачає на Стрийщині мінливу хмарність, переважно без опадів. Лише в суботу ввечері і в неділю вранці можливий дощ. Вітер південно-західний три-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість вісімдесят п'ять відсотків. Температура повітря вночі десять-п'ятнадцять, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. І на сьогодні це всі новини. Дивіться завтра підсумковий випуск новин з Мартою Стадник. Я ж говорю вам до побачення. Гарних вихідних.